Всім привіт! Ми приїхали в Гамбург. Зараз йдемо на метро. Мені тільки що Booking прислав повідомлення про те, щоб для того, щоб заселитись в хостел, який ми забронювали, треба мати якусь картку студентської асоціації, я нічого не зрозуміла. І ця одна картка коштує 8 євро для студентів і 22 євро для людей, типу, віком старше 25 років. Ну, ми, коротше, туди поїдемо, в цей хостел, спитаємо, що та як. І якщо вони скажуть, що так, треба ще доплачувати за ці картки, то ми, скоріш за все, поїдемо в якийсь інший хостел. Ми приїхали і все ж таки заселились. Коротше, <laughs> розповідаю. Це дуже дивно і прикольно. Дивно, тому що вони нас про це не попередили. Типу на букінгі про це нічого не казали. А прикольно те, що оця карта, я казала, що там 7 євро з молодої людини і 22 євро з людини старше 25 чи 27 років, я не пам'ятаю. Ось, а виявилось, що типу ця карта, можна її оформити на сім'ю, і типу можна в цій, ну коротше, в сім'ї може бути безліч кількість людей, ну, будь-яка кількість людей. Ось, і ця карта на сім'ю коштує 22 євро. Ось, і ця карта прийде нам на пошту, типу в наше місто, на нашу пошту. Фізична карта на кожну людину. Ось, і оці хостели, <laughs> вони інтернаціональні, і вони знаходяться у будь-яких городах, будь-яких містах Німеччини, і не тільки в Німеччині, а ще й в різних інших країнах. Ось. Типу, у них там є сайт, і можна подивитись, де знаходяться ці інтернаціональні хостели. Типу, це прикольно, бо ціни тут не дешеві. Типу, це не ну, ні, це бюджетний хостел, але типу, є ціни і дешевше. Але тут входить сніданок в стоїмость. І, в принципі, прикольно. Типу, тут є різні тераси, зони відпочинку і так далі. Я хочу зробити рум-тур невеличкий. No. Клас. Коротше, ось так виглядає кімната. Типу, просто 4 кроваті, шафи. <laughs> Просто найзвичайніший вигляд. Оце, типу, оця будівля, вона вся. Потім окремо ванна і окремо туалет. Коштує цей номер 144 євро і плюс 22 євро за карту. І в сумі виходить 166 євро за оцей невеличкий номер. Але він симпатичний. Плюс сніданок на 4 людини.
Ми вийшли з метро і закінчився дощик. Це дуже добре. Ми приїхали на ярмарок. Дуже гарно, дуже багато людей. Мені таке подобається. І ялиночка. Знов почався дощик. Просто всі мої відео будуть про те, як дощик починається і закінчується. Боже, як тут гарно!
Und Klümpchen heißt so, weil er beim Laufen mit seinen Hufen ulkige kleine Wolkenkügelchen hoch.
Обрала такий дуже-дуже гарний кадр. Напевно, оці ярмарок в Гамбурзі найкращий з тих, на яких я була в Німеччині, і мені здається, взагалі найкрасивіший в усій Німеччині. Ялиночка дуже гарна. Оцей Санта-Клаус, який літав, це візитна картка ярмарку саме в Гамбурзі. Ще ось тут такі гарні будиночки. Зараз я до них дійду і теж покажу. Блін, от так прикольно, але якось мені так грустненько, коли я бачу такі красиві місця. Прям пробиває одна грусть. Це, здається, вже третє або четверте відео, яке я знімаю, але от мені подобається знімати. Але коли я приходжу додому, перекидаю це все на ноут і передивляюсь, мені прям дуже-дуже не подобається, що я не знімала. Але знімати мені подобається.
Зараз 9:30, ми все ще гуляємо. Заходили в ТРЦ повечеряти. І я б така, щоб ще погуляла. Ось, але я не знаю. Бо дехто хоче додому, а дехто, включаючи мене, хоче ще погуляти. Мені Гамбург дуже сподобався. Це поки найяскравіше місто на Різдво. Але я б тут не жила, хоча це дуже велике місто. Мені прям подобається, але, наскільки я знаю, воно дуже кримінальне. Ось. Ні, якщо б мені, звичайно, запропонували переїхати, я б переїхала. Але якщо брати для самостійного переїзду, то ні. Нарешті повернулась додому, і в мене чомусь перестала фокусуватись камера. Все, всім на добраніч. Доброго ранку. Ми йдемо снідати. Ми вже поснідали, але Міша мені спеціально взяв фарш. Де він там? Оце. І сказав мені, що треба його скуштувати, але мені не дуже сильно хочеться, якщо чесно. Ну, в принципі, воно за смаком, наче якесь, типу, сировялене м'ясо. Я б таке не їла і не покупала, але це нормально. Все, ми поснідали, вийшли. Спробувала я цей фарш. Не дуже мені сподобалось, якщо чесно. Зараз маємо вже збиратись, і через хвилин 20 у нас виселення.
4 zu allen S-Bahn-Linien und zum Regional- und Fernverkehr. Next stop, Hauptbahnhof Süd. Please exit here for Central Station. Ausstieg links.
Коротше, я зараз подивилася себе зі сторони на цьому відео. І мені дуже-дуже подобається ця куртка, але коли я сиджу, я прям схожа на якийсь пельмешок. Ми вже сьогодні їдемо. Зараз ми ще приїхали в центр для того, щоб трохи пройтись вже до вокзалу.
Ось, дуже гарно. Вчора, коли ми приїхали, була дуже сіра погода, дощ, якось, ну, типу, гарно, але депресивненько. Ось, а сьогодні вже погода трохи краща, небо таке голубеньке, сонечка немає, але, в принципі, вже набагато краще, ніж вчора було. Мені знімати взагалі отак, типу, вулиці, мені не соромно знімати. Ось, але потім, коли я передивляюсь своє відео, я розумію, що мені соромно це комусь показувати, а тим паче викладати в YouTube. Дуже приємно йти по місту, бо куди б ти не звернув, куди... <laughs> Ні, я не про це. Вау! Куди б ти не звернув, все прикрашено, все гарно, якісь такі локальні ярмарочки. Звичайно, кожне велике місто не обходиться без людей, які ночують на вулиці, але все дуже цивільно і вони нікому не заважають. Вони там біля якогось магазинчика обоснувались, їм там тепленько. Чому би ні? Сьогодні неділя десь... Скільки зараз часу? 10 чи 11? Ось, але на вулиці людей мало, бо сьогодні неділя і все зачинено, всі магазини, всі кафешечки. Відкриті тільки ті люди, які самі хочуть працювати, або на вокзалі теж магазини відкриті, типу там продуктові або якісь, типу, які потрібні. А так все зачинено. Не прикольно. Що ви можете помітити, в мене дуже сохнуть губи. Я вже не знаю, що з ними робити. Типу, я вже їх і мажу і помадою, і гігієнічною помадою, і маслом, і нічим не мажу. Думаю, типу, може, в мене якась залежність вже. Але, типу, воно все хуже і хуже. Там ще трошечки людішечки лежать. Ось, оці магазинчики, оці кафешечки, вони тільки зараз відкриваються. Мені це не подобається, бо ми вже через годину чи півтори їдемо додому. На вокзалі вже зрозуміло, що все працює і люди кудись їдуть, бо їх тут багато. Така движучка мені подобається.
Смотрите. Squid Game 2.
Да.
В игре кальмара. 3.
Міша в нас фанат <laughs> ігри в кальмари. Він дуже чекає.
Тут дуже прикольно. Я не хочу звідси йти, я не знаю, чому мені тут подобається. А там наша платформа. Всім привіт! Сьогодні в нас святвечір, і я хочу вам трошечки показати нашої вечері. Я не знімала, як ми з мамою готувались до неї, готували різні страви. Але зараз трошечки покажу, що у нас вийшло і як виглядає наш святковий стіл. Минулі кадри, перша частина влогу були з Гамбургу. Мені там дуже-дуже сподобалось. Приїхали ми, здається, позавчора. Так, сьогодні вівторок, ми приїхали у неділю. Ось, а ця частина буде про різдвяний вечір. Святкуємо ми сьогодні у бабусі в гостях. Тому ця кімната один в один, як і моя, але трошечки по-іншому стоять меблі. Так от, я хочу показати трошечки <laughs> look of the day, of this evening. Це єдина в мене вишиванка. Я не скажу, що вона мені дуже-дуже подобається, але, в принципі, непогано на мені сидить. Мені дуже подобаються ці рукава. Ой, взагалі я собі хочу якусь вишиванку, можливо, з Харківщини, з якимось орнаментом, <laughs> вишивкою, яка відповідає моїй національності, я не знаю, приналежності до якоїсь області. Ось, і ця юбка, вона коричневого кольору, дуже гарно сидить, прям ідеально на мене, підкреслюю талію, я <laughs> ставлю лайк. Так, моя основна страва – це лазанья офігезна. Я сьогодні так дуже-дуже мало познімала. Коротше, у нас зараз на вулиці десь <laughs> +2, а ми живемо з бабусею просто в сусідніх під'їздах. Типу, оце мій ой, це бабусин під'їзд, і поруч там. Там сусіди стоять, а я отак вигляжу. Якісь дивні люди там стоять, я їх перший раз бачу. Ой, коротше, а я ось так просто вийшла. Я дуже спішила, тому не одягнула ніяку ні куртку, ні пальто, нічого. У нас тут нові люди заїхали. І тусовочки устраивают. Я живу на шостому поверсі без ліфта. І отак кожен день <laughs> по декілька разів. Треба підійматися і спускатися.
Але, ну, хоч якесь фізичне навантаження. Я вже зайшла додому, переодягнулась. І я якось думала, що в мене влог буде ділитись на дві частини. Типу, перше — це Гамбург, друге — це Різдво. Але якесь дуже, ну, не дивно, в нас вийшло Різдво, Різдво вийшло класне, але я просто взагалі нічого не знімала майже. Ось, тому там, ну, матеріалу <laughs> на одну хвилину. Але, в принципі, нормально. Все, я дякую за перегляд цього дивного влогу. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, бо я дуже стараюсь і дуже хочу набрати свою аудиторію, хочу знайти формат, в якому мені цікаво буде знімати. Якщо у вас є ідеї, пропозиції, зауваження, критика, компліменти, будь-що, <laughs> залишайте це в коментарях, ставте лайки. Ще раз дякую за перегляд.